Докрутила? Поїхали.
Поїхали. Зміни. Знаєте, не всі люди готові до змін. Неважливо до яких. Все, що стосується життя людини, кожен з нас має сценарій. Ну, уявний сценарій. І коли щось в житті відбувається поза вашим сценарієм, це відбуваються зміни. Але кожен з нас боїться цих змін. Знаєте, чому боїться? Тому що є оця зона комфорту. О, всі про неї говорять. Але зміни насправді це круто. Чому круто? Тому що це нове пізнання, нові кроки, новий досвід. Але ми боїмося цього всього, тому що це не входить там в рамки нашої якогось уявного сприйняття. Тому що в нас же ж все по сценарію. Прокинулась, помилася, на роботу сходила, каші наварила і таке все інше. Але зміни вибивають нас з повсякдення, скажімо так. Але знаєте, що саме цікаве? Саме цікаве те, що зміни ніколи нам не даються просто так. Все має свою мету, все має також кінцевий результат. Тому раджу спостерігати за змінами, які відбуваються у вашому житті. Довіряти життю, рухатись вперед, тому що зміни завжди відбуваються на краще. Кожен з нас чув цей вислів. Нова робота, нове оточення, нове місто, нові сусіди, нові друзі, ну, неважливо, навіть нові чоботи можуть принести зміни. Тому маєте зміни, насолоджуйтесь і ніколи не пошкодуєте про те, що в кінцевому результаті отримаєте.